Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про важливі події наступного тижня. Давайте розглядати, що покаже. А, ну і кицька Аліса, якщо хтось не знає, вона сьогодні теж з нами. Так, дивіться, шлях показують на наступний тиждень для багатьох з вас. Він буде важливий і він буде такий, що, знаєте, повернення буде в інше місто. Ну, як, знаєте, виїжджаєте з одного міста, повертаєтесь трошки в інше. Шлях для когось з вас це буде як зустріч з кимсь. Ну, тут і чоловік, і жінка мені показані. Шлях показаний такий, що буде як з зупинками, і взагалі він такий, ну, дещо складний, бо емоційний, саме емоційно складний. Ну, таке, наприкінці таке трошки спустошення, втома. Ну, це нормально. Але подолаєте те, що треба, зробити. Так, ось тут. Що стосується сім'я, рідні, близькі. Знаєте як? Наступний тиждень буде, ну от, я б сказала, багато що буде сприйматись доволі емоційно. Але, знаєте, емоції такі якісь нав'язані. Це не те, що от ви б завжди б так реагували, якби ну, от, ця ситуація траплялась би там в інший раз. Це просто от як такий нестабільний емоційний стан. І це розхитування, от просто, знаєте, як ну, от, хочеться, щоб щось закінчувалось швидко, воно затягнуто, воно, ну, вже втома, просто втома дає от нестабільність цю. Тож, як можете, але дозволяйте собі більше відпочинку. Я розумію, що у всіх багато справ, але відпочинок вам тут просто надважливий. Ну, такий тиждень. Дуже, дуже сповнене таке серце. Хто це? Хто це? Більш чоловік мені показаний. З повним серцем до когось з вас. Але тут дві людини тягнуться один до одного. Емоційний обмін інформацією. І зараз.
Тут чому так емоційно, багато чого буде обговорюватись, і багато чого, взагалі, тут жінка хвилюється за стан здоров'я чоловіка. Він каже, що нібито все в порядку, але щось мені показано, як голова страждає, як головний біль. Як, знаєте, от він якось відмахується від цього, але ну, просто він не хоче, щоб вона хвилювалась. Але насправді треба йому займатися своїми головними болями. Так самі по собі вони не пройдуть. І голова в нього зазвичай як з правої сторони болить. Так показано. Треба з цим працювати. Дослідження, там, хай назначають йому якесь лікування, і хай він притримується того лікування. Так, далі. Чоловічі розмови, справи, але дивіться, як хтось тут ображається. От якщо, наприклад, у вас там в сім'ї, ну там брати, може друзі між собою, може там двоюрідні якісь. І є один, якого як не покличуть до розмови. Таке собі не почне вигадувати, що просто от, ну, дурню всяку, розхвилюється, що просто от від нього щось там приховане. І людина, ну, далі більше буде себе лякати. Ну, якщо ви знаєте про когось зі своїх родичів таке, то заспокойте людину, бо там жахи, страхи. Тепер панікерів теж бачу. Це, знаєте, як питання, які не розкриті до кінця, і люди починають собі щось вигадувати. Ну, це нормально, насправді. Для панікерів такого достатньо. Навигадують собі багато. Жінка втомлена від таких, от тут чоловіки-панікери, <laughs> а жінка втомлена від того, як вони себе поводять. Ну, якось так. Потім зверніть увагу на перспективи цього тижня. Тут буде таке спілкування між двома людьми. І от щось нестандартне буде, якесь нестандартне ставлення один до одного, нестандартне виказування якихось там проблем, як рішення якихось проблем. Це щось люди між собою будуть розглядати і не так, як зазвичай будуть намагатись зробити. Ну, все ж таки, Ця ситуація потребує більш ретельного розгляду. От так, як вони, ну, чи вони не розуміють один одного, чи взагалі не розуміють саму по собі ситуацію, що з нею робити. Але виглядає так, що вони навіть, знаєте, можуть розійтись у поглядах і якось так, ну, трошки як ускладняться стосунки між людьми. Воно потім все залагодиться, але на деякий час це буде щось незрозуміле. Далі дивимось, що стосується роботи. Ой, робота тут взагалі. Тут якось тиждень у темряві. От коли, може, в когось дійсно там відключення електроенергії, попрацювати складно буде, а може для когось це, знаєте, як от стикнулись з новою якоюсь там інформацією, може, ну, там зміни якісь ідуть на роботі, і ви поки що не знаєте, що з тим робити. І не тільки ви, тут круг вас є ще люди, які просто взагалі-то люди зляться, люди незадоволені тим, як, ну, обставини складаються, але ж поробити з цим нічого не можуть. Давайте ж трошки хочу розкрити. Може, нам щось тут покажуть. Показують чоловіка, який буде намагатись вирішити ситуацію темряви, з кимсь він там буде спілкуватись, домовлятись, щось робити будуть. Показаний ще один чоловік, який от як щось робить, він дуже спілкується з жінкою, радиться, чи, наприклад, якщо це керівниця, то це як дозволу питає. Але щось він буде намагатись їй довести, от таке, що вона, ну, одразу вона не буде зголошуватись, воно їй як не підходить. У неї є якась думка в голові від іншої людини, не збігається з цією думкою. Поки що буде складно, але не здається там людина. І ось тут показана робота соціум. Тут один чоловік на собі, на своїх плечах, на своїй спині несе іншого чоловіка. Це мені вже фронти якісь показують, десь когось рятують.
І показують якісь перемовини на вищому рівні. Щось там люди між собою сваряться, доказують щось один одному. І, ну, тут не весь час прям сваряться, але і таке теж буде. І дивіться, як тут. Тут як замах на когось буде. І такий, що він може закінчитись, ну, чиєюсь смертю. Ну, побачимо, що воно там буде. Планується, це вже планується. І це планується от не однією людиною, просто виконавець один буде, а це от просто сидять і домовляються. Навіть таке показує кавова гуща, але добре. Ось тут мені ще показаний чоловік, який тут заради жінки, він з якимсь іншим чоловіком домовляється, що от слухай, ну я знаю, що новина не дуже, але давай скажеш її таким чином. Це, як знаєте, вмовляє людину, що ну, треба поберегти, треба поберегти. Скажи, воно відкриється все одно. Це не буде дуже довго приховане, це щось, ну, він намагається якось ситуацію пом'якшити, але ж це якщо щось таке не дуже, то воно не дуже і буде. І ось тут для когось з жінок буде вирішене питання з людьми, з двома чоловіками. Це або напряму буде пов'язано з водою, може там якісь ремонтні роботи, може ще якось, або просто емоційне якесь домовляння. Це ситуація, яка буде як, ну, великим питанням тижня. Вона переможно завершиться, там, що треба, зробиться. І я не можу зрозуміти, хто це, от, хто відходить після цієї ситуації. Це як чистка якась, знаєте, коли як вимиваєте зі свого життя якісь негаразди, якісь Три людини, погані людини, які прикидались гарними, добрими, але три погані людини від вас відійдуть. І це, повірте, в цьому буде ваша перемога, це добре буде. І один все ж таки, один з цих людей, тут хтось навіть дивуватись буде, він так буде жаліти, от, але залишитись поряд з вами він більш не може. От це якось, знаєте, щось ви таке зробите, що просто от людей як відштовхне від вас, але це вам на користь. І ну, це як, знаєте, ну, як почистити своє коло оточення, але ж воно таке щось дійсно нестандартне буде. Я навіть не можу пояснити, бо закривається частина інформації, тут закривається. Але ситуації, в яких ви втрачали свою енергію, свої якісь там, ну що там у вас було, оце від вас відходить. От відкидають від вас отаких людей, через яких ви несли втрати. Це може бути і будь-яка ситуація, десь там по роботі, де завгодно. Може бути і близьке оточення ваше, але чистка простору, отак, так і скажу. Так, ось тут зустріч, як то кажуть, 2 на 2. Зустріч заради вирішення якихось складнощів. Ну, тобто двоє людей чекають допомогу від ще двох. Для когось зустріч з дарунками до вас ідуть люди. Ну, може, там свято якесь у вас. Таке показане. І для когось показана ситуація, коли по здоров'ю чоловік, знов ж таки, мені показують чоловіка. От дивіться, якщо ви знаєте, що йому треба приймати якесь лікування, слідкуйте за ним, бо та допомога, яку йому люди роблять, він її не цінує, він не сприймає цю допомогу так, як слід.
Сьогодні він пам'ятає, що треба ліки випити, завтра він не пам'ятає, і воно не працює так, як слід. А потім він каже, та не працює те ваше лікування, бо він його не проходить в повному обсязі. Тож теж слідкуйте, будь ласка, за людиною. Тепер побачення чиєсь показане. Да, двоє. Дуже компліментами буде обсипати жінку чоловік. Ну, дійсно, тут гарно, тут вона так постарається, щоб гарно виглядати. І вийде в неї. Тепер зміни, які влаштували для себе двоє людей, ну, щось вони зупиняють ці зміни, щось вони не дуже там хочуть їх продовжувати. Як, знаєте, от на зараз зупиняємось. Ну, наприклад, може там відпустка якась. Але потім ці зміни будуть вести до перемоги людей, до їх якихось там, ну, гарних виконань. Повернення. Тут люди як повертаються один до одного у спілкування, чоловік та жінка. Ну, це більш по роботі воно мені виглядає, але не обов'язково. Це може бути і, скажімо, робочий роман. Так, далі. Ох, емоції аж хвилями будуть накривати. Знаєте, ото відпустить трошки, знов накриває. Більш про чоловіка йдеться мова. Щось його дуже буде накривати емоційно. І ось тут показаний чоловік, він не знає, яку жінку йому обрати. Йому обидві подобаються. А от яку обрати, він просто от не вирішив собі. Бо з жодною у нього не буде гарних стосунків. Йому потрібна та третя, яка за ними показана, але ж вона йому не дуже. Вона простіша, ці яскравіші, а от просту ж не хочеться, хочеться таку, як той райський птах. Але Не підходять вони йому, а він їм не підходить. І насправді тут одна з них взагалі отруйна для нього. Ну, таке. Поки що, хай шукає далі. Так, і ось тут щось складний тиждень такий виходить, але ж, вибачте, я ж не можу вигадувати, аби вигадувати. Ну, тут гарні стосунки показані, чоловік та жінка. Дуже так, знаєте, от приємні стосунки. Тут більш чоловік такий захоплений жінкою. Взагалі у неї багато щось роботи буде на цьому тижні, їй не до чоловіків буде. Хоча тут іще один є такий, якому вона подобається. Так. Хтось посилюється на цьому тижні, ви, як знаєте, от енергії більше отримаєте, внутрішньої енергії. Але поки що не будете розуміти, як до чого її прикладати, ту енергію. От багато планів, але щось такі вони у вас, ті плани, що ви собі не розумієте, як їх втілювати в життя. Нічого, ви плануйте, а втілення вони теж у вас будуть. І ось тут показаний чоловік дуже тішиться, щось у нього в родині налагоджується. Не можу зрозуміти, що саме, але дуже тішиться своєю родиною. Щось він, як знаєте, як чекає когось. Як тиждень підготовки до зустрічі когось. Отак воно мені виглядає. І хитруна, бачу, з грошима щось буде хитрувати тут чоловік. Але жінка знає. Жінка тут все наперед знає. Знає взагалі цю людину і його хитрощі, тож не дуже там у нього, я так розумію, вийде. Так, і для когось з дівчат чоловік на літеру П або Т, або літера, зараз хвилиночку, І, літера С, навіть тут дві С, Має до вас такий інтимний потяг, дуже. І буде шукати можливість свої фантазії втілити в життя. От так. Ну, не знаю для когось дівчат, але знайте собі, я думаю, що може хтось там впізнав ініціали людини і розумієте, про кого мова. І ось тут новини до вас, людина з новинами дуже поспішає, чоловік якийсь, дуже йому хочеться щось там з вами як вточнювати по новинах, дуже треба йому. Ну, хай щось буде, спілкування важливе воно для вас буде, і багато цього спілкування на тижні буде, щось людина так, ну, щось знайде привід з вами спілкуватись. Все, на цьому закриваю філіжаночку. Всім вам дуже дякую за перегляд і всім вам гарного тижня. І от просто будьте більш спокійними і знайте, що все буде добре, все буде гаразд. Не поспішайте панікувати, бо буде багато поряд з вами людей, які в панікерство впадають аж просто аж, ну, швидко, без усілякої підготовки, але ж не піддавайтесь цьому. Все, на цьому всім дякую і всім бажаю бути в безпеці, майте тихі ночі та спокійні дні і бережіть себе. Побачимось, всім пока.